Я вже знімаю. О, яка штука. Ні, Не, таких нема. Таких нема вже. Я володі віддав останні шість батарейок. Та може десь спала Софійка, може десь спала? Саша, ну то треба піти додому, там коготки поміняти, чи щось. А, спала. спала. Ну, нічого Ну, та добре, добре. Ми добрі діти. Саша, покажи щось якесь, що на гімнастиці можна. Стрибки, колеса. Да. Ну щось круте, Саша. щось круте, можеш? Того, того чого ми не вміємо. Ну да, шпагат ми не вміємо. Хоча друга Саша шпагат зробить. Зробить Саша другий Я можу касаюсь. Я в стрибку. В стрибку? Матвій, а, а, раз, раз, а ти шпагат в стрибку можеш. Стрибок, а я можу молодець, молодець. А тепер, а тепер дивись, як Саша робить і ну, зроби зауваження. Дивись, як Саша робить уважно. Дивись. Так, так, так. Хоп! І в стрибку ж Бачиш, тепер так, ти. Так, так.